Всім привіт! В цьому відео будемо говорити про модулі для GoPro Hero тринадцять, розберемо всі переваги і недоліки і дамо відповідь на запитання, чи потрібні модулі саме вам. Тому сідайте позручніше, а ми починаємо. Коли була презентована GoPro Hero тринадцять, основна фішка цієї камери була те, що GoPro разом з нею анонсувала ряд нових модулів. Для чого взагалі вони потрібні? Ці модулі розширюють можливість вашої зйомки, і кожен з цих модулів заточений під той чи інший сценарій ваших відео. В нас сьогодні на огляді три модуля. Перший – це широкоугольна лінза, друга, другий модуль – це макрооб'єктив, третій – це ен ді фільтри і четвертий модуль, якого в нас немає на огляді, але про який ми поговоримо, це анаморфна лінза. Почнемо з широкоугольного об'єктиву. Ідея цього модуля далеко не нова. Починаючи ще з GoPro дев'ятої серії, компанія випускала схожі об'єктиви, які ви могли встановити на вашу камеру. І, до речі, це фактично вже третя ревізія, тому що був Max Lens модуль, який йшов на GoPro дев'ятої, десятої серії. Потім був модуль, е, Max Lens модуль два і нуль, який вже йшов на GoPro одинадцяту і дванадцяту серію. І починаючи вже з GoPro тринадцятої серії, є покращений модуль. В чому його особливість? В першу чергу особливість всіх модулів для тринадцятої серії GoPro в тому, що в задній частині в нас є спеціальний чіп, який дає можливість камері проаналізувати, який модуль встановлений на саму камеру. Коли ви встановлюєте цей модуль на камеру, камера це розуміє і автоматично підбирає правильні налаштування. Із назви самого модуля зрозуміло, що він нам дає. Коли ми його встановили, ракурс зйомки, тобто кут огляду, у нас стає ще більший. Але він виправляє сам головний нюанс під час такого формату зйомки, те, що в нас не так сильно викривляються об'єкти по краям кадру. А якщо ми знімаємо на лінійному режимі або просто на широкому, то об'єкти взагалі майже не, ніяк не деформуються. І тим самим ми отримуємо і широку картинку, тобто в нас багато є інформації як по горизонталі, так і по вертикалі, і немає ніякої деформації. Якщо ж ви хочете отримати, скажімо так, зафіксувати все, що відбувається навколо вас, ви можете вибрати широкі кути зйомки, і за рахунок цього модуля у нас додається ще один кут. Фактично це майже сто вісімдесят градусів по горизонту. І таким чином, за допомогою такого формату зйомки можна класно передавати динаміку ваших відео. Звісно, що з певними нюансами.
Також за рахунок цього модуля у нас значно покращується стабілізація самої картинки. За рахунок того, що камера може більше кропати зображення, ви можете бачити з прикладу відео, що камера встановлена на кермі велосипеда. Видно, що велосипед сильно тремтить, тобто це не спеціалізований двохпідвісний велосипед, це шосейний велосипед, де немає ніякої амортизації. Їду по поганій дорозі, велосипед, ну, дійсно, скажімо так, ну, як я й казав, тремтить, але картинка, ніби ми їдемо по рейкам, тобто ніякої вібрації немає. Я вже мовчу в тих випадках, коли ми десь фіксуємо її на собі, і тіло також може частково відігравати амортизацію. І на додачу до вище сказаного, з цим модулем у нас доступна функція вирівнювання горизонту для всіх цифрових об'єктивів, не тільки на лінійному, як це відбувається на звичайній GoPro. Для чого це потрібно? Якщо у вас камера десь зафіксована на якомусь кріпленні і під час зйомки камера з'їхала, нахилилася, то картинка у вас завжди буде рівна і не буде зіпсованих кадрів. І також за рахунок цього ми можемо знімати набагато більше інформації в вертикальному форматі. Дуже е, класно підходить саме для зйомку під е, соцмережі, тому що більше інформації і потім на монтажу ми можемо вибирати, який об'єкт ми хочемо відобразити в наших відео. Но GoPro не була б GoPro, е, якщо ви купуєте саме цей модуль, то його ви можете встановити тільки на тринадцяту серію, тому що тут є спеціальна виїмка, яка забороняє встановити цей модуль на попередній ревізії. Далі поговоримо про ен ді фільтри. Це той аксесуар, який часто використовували відеографи від сторонніх виробників, від Freewell, наприклад, вони досить якісні фільтри випускали, але це той аксесуар, який був незрозумілий для звичайного користувача. І зараз я поясню, для чого вони взагалі потрібні, який вони ефект дають і конкретно особливості саме цих фільтрів. Якщо пояснювати простими словами, фактично це скло з певним ступенем затемненості, як сонцезахисні окуляри для вашої камери. Фільтри потрібні для того, щоб створювати ефект кіно. Коли ми знімаємо просто на саму камеру, камера відображає відео в постійній різкості. Тобто, якщо ми поставимо відео в, на паузу в будь-який фрагмент відео, ми побачимо, що картинка завжди в нас чітка. З одної сторони, це класно, але коли ми переглядаємо такий контент, особливо в динаміці, то створюється якесь неприродне відчуття різкості, тобто немає плавності. І для цього існують ен ді фільтри. Тобто ви встановлюєте в залежності від ступеня освітленості цей фільтр на об'єктив, камера це розуміє і, знову ж таки, враховуючи те, що це спеціалізовані фільтри для GoPro тринадцятої серії, автоматично підлаштовує налаштування камери, вона піднімає витримку і тим самим, що е, за рахунок затемненого світла камера менше отримує його ззовні, але включає більшу витримку, в нас створюється оце плавне відео. Як знову ж таки можете побачити з прикладу відео і порівняння, що якщо ми стопаємо відео в будь-який фрагмент, то картинка у нас починає замилюватися. І тим самим от створюється знову ж таки ефект швидкості, краще передається оця динаміка і немає отакої е, неприродної різкості. Раніше з цим були постійні проблеми, тому що е, модуля ніякого автоматичного визначення не було, і кожен раз потрібно було в ручному режимі виставляти витримку, ай ес о і так далі. І цим займалися тільки професійні відеографи, які розуміли, які налаштування потрібно змінювати в конкретний момент і так далі. І звичайний користувач фактично не використовував цей аксесуар, тому що не знав, як ними користуватися, для чого вони потрібні, і зачасту вони тільки заважали. Зараз же з цим ніяких проблем немає, тому що камера постійно в автоматичному режимі змінює налаштування в залежності від того, яке освітлення і який ен ді-фільтр встановлений. Оскільки, як я й казав, вони є різного ступеня затемненості. В нашому наборі це від ен ді чотири до ен ді тридцять два. І тим самим, навіть якщо ви заїжджаєте в якесь темне місце, от з прикладу відео ви можете побачити, що ми заїхали за автобус і світло сильно зменшилось, картинка відразу змінилася, камера перелаштувала своє зображення. Потім ми виїхали знову в яскраве місце, знову картинка змінилася. Тобто кадр в нас не забракувався, він постійно адаптується. І, як я казав перед цим, в налаштуваннях ви можете вибирати, е, наскільки сильно буде розмиватися ваше зображення. Менше або в більшій мірі. Коли ми їхали на авто, було виставлені менші параметри, коли я їхав на велосипеді, більші параметри розмиття. Є певний мінус е, такого, таких аксесуарів, що якщо е, ви знімаєте в складних умовах для зйомки, то стабілізація в такому моменті трішки страждає. Тобто, все ж таки, це розраховано більше для плавних відео або по рівній дорозі, або взагалі ідеально для дронів, коли ви камеру встановлюєте на еф пі ві-дрон або на якийсь інший е, пристрій. Або якщо ви використовуєте екшн-камеру разом з стабілізатором, наприклад, там від компанії Inkee Falcon.
Знову ж таки, огляд на цей аксесуар, на цей пристрій, точніше, також у нас є на YouTube каналі. В комплектацію, крім чотирьох модулів, також йде ще кришечка, яка дозволяє закривати сам фільтр разом з камерою. Досить класно і приємно, що вони таку кришечку сюди поклали. В принципі, по N D фільтрам це все. І наостанок поговоримо про макрооб'єктив, оскільки це новинка, якої не було раніше. В принципі, знову ж таки, з назви все зрозуміло, для чого він потрібен. Це об'єктив, який дозволяє камері фокусуватися на значно меншій відстані в порівнянні з стандартною лінзою. І тим самим ви можете налаштовувати більш чітку картинку під час зйомки об'єктів на маленькій відстані. Встановлення відбувається таким же самим чином, тобто ви знімаєте стандартний захисний фільтр і встановлюєте об'єктив. До речі, чехол, який йде в комплекті, досить тугий, тобто фактично, коли модуль знаходиться в ньому, дістати ніяк його звідси не можна. З однієї сторони це плюс, оскільки ви, ну, банально його не пошкодите, і дістається він тільки коли ви встановили його на саму камеру, зафіксували і тоді можете зняти. Що ще ми бачимо на самому об'єктиві? Те, що в задній частині є колесо управління, за допомогою якого ми можемо змінювати фокусну відстань. Знову ж таки, якщо ви хочете, не хочете знімати макро, ви можете перевестись на іншу фокусну відстань і знімати в стандартному форматі, як GoPro. І знову ж таки, якщо ви приближитесь до якогось зображення, ви можете плавно змінити фокусну відстань. Як ви бачите на відео, коли ми наближаємося до квітів, в першому випадку я міняю е, фокусну відстань і картинка в нас завжди в фокусі. А другий приклад — це коли ми знімаємо все те ж саме, але без об'єктива. Тобто більша частина е, відео просто не в фокусі. Е, Єдине, що мені не подобається, що немає ніякої індикації на самому колесі управління, в який момент в нас зараз сфокусована сама камера. Тобто незрозуміло, отак, коли ти познімав хвилин п'ять-десять і дивишся, і незрозуміло, чи фокусна відстань на макро стоїть, чи навпаки. Тобто достатньо було б, звичайно, якоїсь позначки. Частково це компенсує те, що в налаштуваннях камери є спеціальний режим, який відображає різкість. Тобто ви вибираєте колір, з якою буде відображатися у вас саме на екрані, не на відео, а на екрані. Такий допоміжний аксесуар для відеографів. Досить зручно ним користуватись, до речі. Із недоліків, які я хочу відразу підмітити, те, що цей модуль досить габаритний, він фактично найбільший серед цих представлених, про які ми говоримо. Він суттєво додає ваги.
і габаритів, і також те, що він ніяк не вологозахищений. Тобто, якщо ви будете використовувати камеру в дощ, в сніг, то цього не потрібно робити. Я вже взагалі мовчу про якусь підводну зйомку, з ним взагалі заборонено занурюватись. Хоча там широкоугольна лінза має повноцінний захист від води, єдине, що на глибину до п'яти метрів, не до, для десяти, а ен де фільтри мають сто відсотків захист на глибину до десяти метрів. Єдине, що не рекомендується для зйомки під водою, тому що вони можуть в такому форматі спотворювати зображення, тому що вони розраховані для зйомку зовні, а не під водою. Але цей модуль в якійсь мірі має право на життя, тому що він дає можливість отримувати дуже цікаві ракурси для вашої зйомки. От як я зафіксував себе на велосипеді, і от такий кадр досить рідко можна зробити без цього аксесуару. Або якщо і робиш, то він повинен бути на більшій відстані, щоб камера могла сфокусуватися. На фінал це анаморфний модуль, якого, на жаль, у нас в відео немає, тому що вже майже пройшов рік з моменту анонсу GoPro тринадцятої серії, але він так до нас в Україну і не приїхав, оскільки він тільки нещодавно поступив в світовий продаж. Анаморфна лінза фактично це лінза для кіноманів, тому що вона дає можливість вам знімати відео в співвідношенні двадцять один на дев'ять. Для звичайного користувача такий формат майже не потрібен, тому що такий формат використовується виключно в кіно. Відповідно, при такому співвідношенні камера не і за допомогою тієї лінзи вона не дає спотворення в геометрії і додає, як пише GoPro, кінематографічних відблисків. Тобто, коли у вас є якесь освітлення, наприклад, сонце або ліхтар, і у вас на На всю картинку відображаються горизонтальні е, такі світлові промені. От вони от, досить часто ви таке можете побачити саме в кіноіндустрії. Той модуль так само габаритний, навіть в якійсь мірі більший, ніж макрооб'єктив, про який я щойно говорив. І знову ж таки він також не дешевий, тому той аксесуар потрібен виключно для кіноформату. Тобто, коли камера використовується саме в продакшені, в професійному продакшені для якихось цікавих ракурсів, там, де професійне відеообладнання просто неможливо встановити. І щоб підітожити якось і виставити особистий топ, хочу однозначно порадити це е, широкоугольна лінза. Це дійсно класний аксесуар, який підійде майже всім, тому що суттєво збільшує можливості зйомки і сценарії, де його можна використовувати. Друге, це ен де фільтри, які також, на мою думку, класно доповнюють функціонал камери і дають е, класний ефект для зйомки.
Макрооб'єктив, якщо чесно, дуже сумнівна історія, враховуючи його ціну і ті плюси, які він дає, тому це виключно під якісь специфічні задачі. І в ту ж саму лінійку я можу віднести і анаморфний об'єктив, оскільки він так само розрахований під конкретний сценарій відео. Я думаю, що всі ці модулі будуть актуальними і для GoPro чотирнадцятої серії, яка має бути анонсована вже найближчим часом, тому обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити відео і анонс стосовно цієї камери, оскільки ми будемо одними з перших, хто її отримує на огляд. Дякую вам за перегляд. Придбати всі ці аксесуари ви можете в нашому магазині за посиланням під відео. Ставте вподобайки. До зустрічі!